Всім привіт! Давно не бачились, хотів поговорити на таку тему, як ментальне здоров'я в еміграції. Я не являюсь експертом в цій сфері, я просто хочу поділитися своїм досвідом і баченням на ситуацію, і як я борюсь з тим, щоб не зійти з розуму. От. Всі ми, звичайно, що коли переїхали в іншу країну, ми втратили багато чого. Хтось фактично все втратив, можна сказати, але і ні. Дивіться, ми коли переїхали, ми, можливо, фізично ми втратили там роботу, житло, статус в суспільстві, і тут ти не поспориш. Але ми не втратили свої знання. Звичайно, що не всі знання можна адаптувати зразу в новій країні, але вивчивши мову, можна їх адаптувати і тим покращити своє життя. Це от така мінімальна ціль на майбутнє. Основне зло, яке викликає в нас тривогу, це переживання за минуле і незнання майбутнього. От. І як воно в нас виникає? Переважно виникає, коли в нас дуже багато часу, і ми починаємо страдати дуже заразною зараз штукою, це гортання соцмереж, яке забирає купу часу, не дає ніякого ефективного і, як можна сказати, покращення для нас, тільки викликає тривогу, бо ми не контролюємо цієї ситуації і ми не, не відповідаємо за неї. Ми просто спостерігачі, які накопичуємо в собі цю всю інформацію, переварюємо, а ми співчуваємо, злимось, і це фізично на нас впливає. Тому я стараюсь не гортати в соцмережі, не дивитись, що в Україні і що, наприклад, в Швейцарії зараз. Тому що не бачу сенсу. Основні меседжі, основні новини, вони дійдуть до вас і без гортання стрічки. Тому не обов'язково сидіти отак годинами або днями. Перше, що треба зробити нам, щоб уникнути тривоги, це знайти нову ціль у житті. Бо більшості цілі ми втратили, коли переїхали в іншу країну. І треба шукати щось нове, щоб було куди рухатись і бачити себе. Тобто в теперішньому часу, щоб уникати рефлексії минулого і незнання майбутнього.
Я користуюсь таким принципом, як SMART. Це щоб знайти ціль. До прикладу, ціль має бути вимірювальною, щоб її можна було оцінити. Ціль має бути реалістичною і з якимись дедлайнами. Якщо цікаво, я можу окремо відео зробити, або можете загуглити, що таке SMART. Давно цю філософію якби користуюсь. От. Коли ми знайшли ціль, розписали її, бажано не робити супервеликі цілі, робимо невелику ціль, або більш велику, розбиваючи її на менші, щоб легше було бачити ваше просування, щоб ви бачили, який ви молодець, і вам ставало від того легше. Це працює. Е, все, ми зробили ціль, і наступний крок, що нам треба зробити, це структуризувати день. Е, до речі, це підійде не тільки людям, які мають багато вільного часу, а й людям, які мають мало часу. Структуризувати свій день завжди допомагає <laughs> знайти вільний час. Так. Щоб структуризувати, ми беремо блокнот. Я беру блокнот, так цікавіше. І розписуємо день. Якщо ви тим ніколи не займалися, дуже круто розписати майже похвилинно все. Тобто ви проснулись, помились, по... і це все записуєте. І записали, зачеркнули. І ви сразу такі: вау, я молодець, я щось зробив вже зі списку. І так цілий день розписуємо. І навіть в кінці пишемо на кінець дня написати новий список на день. Що новий список справ. Не робіть великих цілей, не, не, не заганяйте себе, бо спочатку треба це натренувати в собі. Якби, бо ну, ніхто не пробіжить марафон, не бігавши до цього. От. Тому треба все поступово, маленькі цілі, маленькі кроки, і воно буде у вас вибудовуватись в щось велике. І не очікувати, що ви там за тиждень почнете говорити вільно якоюсь мовою, чи там за місяць, за півроку. Е, якщо ви тим більше ніколи не вивчали ніяких мов до того. Краще бути реалістом і рухатись. І завжди бачите, от, наприклад, ви вивчили десять слів, задумайтесь над тим, що ви вже знаєте на десять слів більше, ніж півгодини назад чи день тому. Тому вже ви на крок ближче до своєї мети. І так, давайте зробимо висновки. Еміграція – це не кінець, це лише новий виклик у житті, який ми можемо пройти, тому що ми маємо Якийсь багаж з досвіду з собою. Ми не приїхали без нічого, ми маємо голову на плечах, ми можемо щось зробити. Головне поставити ціль і структуризуватися. По-третє, не треба гортати безконтрольну стрічку з новинами чи не будь-чим. Краще подивіться якесь кіно, почитайте книгу, щоб воно було цільне, щоб мозок був сфокусований на чомусь одному, щоб він от міг слідкувати за подіями. А якщо вже гортаєте, то ставте таймер. Десь п'ятнадцять хвилин таймер пройшло, виключив і погнали. Якщо вам це відео було корисне, поставте лайк. Якщо вас щось, якщо вам щось хочеться уточнити, то, будь ласка, напишіть коментар. Ну і підписуйтесь. Гарного дня всім!